Ну і про іронію долі. Доки російський керівник Роскосмосу, такий собі Рогозін Дмитро, який свого часу був представником Російської Федерації при НАТО, я був тоді в штаб-квартирі НАТО, хочу нагадати, що тоді представництво Російської Федерації при НАТО складало, по-моєму, до двадцяти офіцерів зв'язку. В той час, як від України був один офіцер зв'язку. Ну і домінантною доктриною тоді в стосунках Російської Федерації, України і НАТО була ідея про те, що Російська Федерація має вступити в НАТО раніше України. Хочу нагадати, що Росія в той час завдяки Рогозіну привозила сотні зразків переважно стрілецького озброєння під стандарти НАТО і всіляко пробувала, ну, пропонувати своє озброєння НАТО під брюссельський патрон п'ять п'ятдесят шість і, ну, і там ще всякі такі штучки. Але доки Рогозін був е, на чолі Роскосмосу, цей Роскосмос так прогнив, що була підозра, що розтовстіння Рогозіна є наслідком, наслідком обжирання ним всього Роскосмосу разом взятим. Він умудрявся на космічні гроші записувати альбоми своїх пісень, влаштовувати, ну, головне зробити величезну ставку на будівництво суперофісу Роскосмосу. Цей суперофіс коштував, мабуть, дві третини всієї космічної програми Російської Федерації. Але Міжнародна космічна станція херіла й херіла. Це вже був не перший скандал про, ну, з нею, що трапилося. Тепер десь е, минулого року, по-моєму, в вересні чи в жовтні, Росія, залякуючи людство своєю неадекватністю, вдарила своєю протиракетою по старенькому ще радянському супутнику. Супутник, хочу е, нагадати, був зібраний у славному місті Дніпро.
Ракета-носій, якою він був винесений в космос, була зібрана в славному місті Дніпро. І Російська Федерація лише наліпила після розпаду Радянського Союзу певну блямбу на нього, що, ну, тобто вона у всіх паперах земних цей супутник просто присвоїла собі і все. Хоча російських деталей там в ньому, здається, менше, ніж українських, бо тут чи не сорок заводів працювали на космічну програму в Україні. Так от, Рогозін, розпухлий як калач, е, уявляв собою успіх Роскосмосу. За той час кількість пусків інших космічних держав зростала, кількість пусків ракетних Російської Федерації всихала. Ілон Маск розробив багаторазові пілотовані кораблі. Індійська і китайські програми обскакали російську, навіть японська. І Рогозін все пух і пух. Рогозін, до речі, в плані, ну, в українській політичній пам'яті він залишиться не просто як колишній голова партії «Родіна», а як і автор скандалу із островом Тузла, куди приїжджав Леонід Кучма і готовий був з кулеметом відстрілюватись від е, вантажівок, які найняла партія «Родіна», щоб робити мол дамбу в напрямку острову, острова Тузла. Врешті-решт, ця дамба їм і знадобилася, коли вони захопили Крим і потім почали будувати цей проклятий е, Керченський міст, який перекрив рух кораблів і створив просто там, ну, екологічну біду. Так от, Рогозін після відставки пішов на нове коло політичної реінкарнації. В російській свідомості реінкарнація відбувається, звичайно ж, десь там в околицях Донецька. Треба ще втягну, вдягнути на себе камуфляж. Ну, Рогозін же, він, він же сибарит, він мусить комфортно питатися, комфортно одіватися, там гаджети американські, деньги американські, ну, ліки, мабуть, ізраїльські, ну і прочее, і прочее. Так от комедія звелася до того, що коли протиракетою був збитий цей е, супутник, Він розсипався в такі дрібні часточки, що одна з них тепер влупила по міжнародній космічній станції. Якось так синхронно осколок влетів в дупу Рогозіна, уже не керівника Роскосмосу, а там осколок, уламок від космічного апарата влетів в Міжнародну космічну станцію. І тепер там іде розгерметизація, там ідуть, ну, певні такі рятувальні роботи. І це виглядає дуже комічно. Але воно якось так, ну, запаралелення оцих бумерангів, там бумеранг летить з одного боку, тут земний бумеранг, який прилетів Рогозіну в дупу. Скільки б російська пропаганда не верещала про те, що це прилетів уламок із снаряда сто двадцять два міліметри, та їх уже цих снарядів сто двадцять два міліметри Україна майже не використовує. От на цьому вони спалилися. Навіть, ну, така біля, біля Рогозінська ця медійна банда говорить, що це було або сто п'ятдесят два, або сто двадцять два міліметри. Ну от в новому пакеті американської допомоги, який зараз оголошений, прийдуть нові снаряди сто двадцять два міліметри. А мені здається, що їх давненько вже не вистачало і в основному використовувались сто п'ятдесятип'ятиміліметрові натівські, натівського стандарту набої. Так що є така підозра, що Рогозін наскільки забурився, що вирішив трошечки перегристися чи, ну, медійно із таким собі людоїдом Пригожиним, кувалдометателем, метальником. І є підозра, що Пригожин наскільки збісився, що він дав наказ обстріляти готель на околиці Донецька, в який українські війська ніколи не стріляли за дев'ять років ведення бойових дій. І тепер Пригожин мовчить. Він, звичайно, піарнувся на тому, що коли Зеленський був у Бахмуті, вони раптом заднім числом, всі ж прекрасно розуміють, що повідомлення про таке перебування, воно з'являється в медіа з лагом десь годин шість-вісім. І тут е- ошалілий Пригожин вискочив десь на, на якусь гармату і почав верещати: «Зеленський, давай встретимся в Бахмуті, якщо ти там есть». Ну, приблизно щось таке. Ну, оскільки з Зеленським зустрітися не вдалося, то Пригожин вирішив свого, так би мовити, обідчика Рогозіна, який забурився з точки зору Пригожина аж занадто і занадто піариться на війні. І вони взяли і лупанули <laughs> по готелю, де Рогозін святкував свій день народження. Так би цікаво завершився земний шлях Рогозіна. Померти в день народження. Це так романтично. Він же пише вірші, то так би воно на могилці написали б: откуда вышел, туда пришел, в, в час, когда вышел, в час, тот же час і прийшов, приблизно так. Сем восемь, як кажуть. Тому це все комедійно, але мені здається, що отакі історії, вони є частиною оцього гниття Російської імперії, і це гниття, воно вже починає ну, фактично агресію розвертати в бік міжусобиць. Це точно видно по пікіровках, по медійних склоках. І тепер от це все тихо переходить у таку, ну, війну приватних армій. Бо коли Кадиров розкрив пащеку і в бік товариша Сі почав рекомендувати уйгурам і цілому ісламському світу підтримувати уйгурів, а уйгурам повставати, то це точно Сі Цзіньпіну не сподобалося. Але ж Кадиров ніколи не відкриє рота, коли не отримає відмашки і авансу стовідсотково. Чомусь цей скукарек про повстання уйгурів прозвучав після поштового візиту Медведєва до Сі Цзіньпіня, до Китаю, який нібито завіз Сі Цзіньпіну особистого листа від е, Путіна. Зрозуміло, коли Путін не досягає свого, свого, він починає гидить всюди, де тільки можна. І гидитиме він Україні ще з більшою люттю. Просто як говорити з Китаєм українській стороні? Зеленського про це ніхто поки що не задумується. Ну, що ж, він вважає, що достатньо бути в тіні Сполучених Штатів і отримувати підтримку. Ну, це теж раціонально, але пробувати принаймні говорити з Китаєм треба, тому що ми від Китаю отримуємо якісь такі сигнали підтримки, які ні про що. Китай каже, що війну треба припиняти, але Путін на це не реагує. Китай каже, що він за територіальну цілісність України, але Путін на це не реагує. Але ж Сі не припиняє закуповувати нафту і газ у Китаї, у, у Росії, і не тільки нафту і газ. Тому мені здається, що ця обстріл, ця вся історія з враженою спиною чи дупою Рогозіна, вона є сигналом російським довкола путінським елітам про те, що снаряди лягають все ближче і ближче. Будете, будете далі терпіти, будете путінськими терпілами, втратите все. Шукайте шляхів домовлятися зі світом. Не хочете з Україною, домовляйтесь не з Україною. Але Україна компенсацію за все, що вчинила російська воєнщина в Україні, буде не просто вимагати, а вирве зубами з вашої горлянки. Кадики повириває. Отаке от, росіянці. Моліться своєму Путіну, бо ми скоро переможемо. Слава Україні!